Головне про події двадцять п'ятого лютого. Без допомоги США Україна зможе протриматися до літа. Наступною ціллю Москви стане Польща. ЄС не віддасть Києву заморожені активи Кремля. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. Верховна Рада з другої спроби проголосувала за постанову про заяву щодо виборів в Україні після припинення вогню. Про це розповів нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Також Рада підтримала складання повноважень народної депутатки від «Слуги народу» Ірини Кормишкіної, яку антикорупційні органи підозрюють у незаконному збагаченні та внесенні недостовірних даних до електронної декларації. Якщо Росія захопить Україну, наступною її ціллю стане Польща, заявив очільник ГУР Кирило Буданов. У Києві власників мережі аптек, двох громадян Азербайджану, підозрюють у незаконному продажі російських лікарських препаратів, повідомила Національна поліція України. Світовий банк збільшив суму, потрібну на відновлення та реконструкцію України. Тепер відновлення вартує п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів, на вісім відсотків більше, ніж торік. Найбільше постраждали житловий і транспортний сектори, енергетика та видобувна промисловість, торгівля. Без військової допомоги США Україна має достатньо зброї, щоб продовжувати воювати в нинішньому темпі до літа, обнадіяло видання Wall Street Journal. Майже половина українців має проблеми із психічним здоров'ям через війну, заявили у ВООЗ. Загалом шістдесят вісім відсотків українців повідомили, що їхній стан здоров'я погіршився у порівнянні з періодом до повномасштабного вторгнення. Франція, Німеччина, Італія, Іспанія та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн не підтримали пропозицію щодо конфіскації двохсот мільярдів євро російських заморожених активів для передачі коштів Україні. Про це пише видання «Політико». А після заяв Трампа лідер Словацької національної партії Андрій Данко зажадав від України три з половиною мільярди євро допомоги, наданих попереднім урядом. Про це повідомляє телевізійна служба новин. Польща замовила для України п'ять тисяч додаткових терміналів Starlink. Як зазначив польський міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський, польський уряд забезпечує половину всіх терміналів Starlink, що діють в Україні. ес бе у оголосила підозру російському співаку Ярославу Дронову, більш відомому під сценічним псевдонімом «Шаман», який пропагує війну ер еф проти України. Франція пропонує Європі свої сили ядерного стримування за умови, що США виведуть звідти весь свій ядерний арсенал, стверджує видання The Telegraph. Європі варто готуватися до боротьби з Росією без американської підтримки, заявив колишній очільник ем зе ес Литви Габріелюс Ландсбергіс в інтерв'ю виданню «Європейська правда». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.